Діти, доброго ранку! Усім привіт! А давайте з вами привітаємось. Ми усі одна сім'я, неповторні, ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді і мирі жити, бо життя – це диво казка, в ньому є любов і ласка. Ми прийшли у світ, щоб жити, на землі добро творити. Діти, це привітання ви можете вивчити самі. А сьогодні до нас в гості завітала краплинка. Подивіться, яка вона? Так, вона весела, грайлива, іскриста і блакитна. Діти, краплинка принесла нам загадку. Ось послухайте і відгадайте. Відома всім вам рідина, усі її вживають. Бува хмаринкою вона, сніжинкою буває, бува як скло, бува тверда. Ви здогадались? Це вода, звичайно, це водичка. Діти, ми з вами в нашій лабораторії. Я пропоную вам погратися трошки з водичкою. Подивіться, водичка – це рідина. Вона лється, переливається. Вона займає форму, в яку її налили. Але коли вона замерза, вона набуває нового стану. Діти, для наступного досліду нам потрібно дві склянки з водою, звичайна кухонна сіль і сире яйце. Покладемо одне яйце в одну склянку. Обережно тільки кладемо, щоб його не розбити. І дивимось. Дивіться, воно опустилось на дно. В іншу склянку додаємо звичайну кухонну сіль і розчиняємо її. Один, два, три, чотири. Ну, давайте ще п'яту. Так, і розчиняємо нашу звичайну сіль у склянці з водою.
Так, розчиняємо. Водичка набуває нового кольору. Так, а ще вона солона. Так, дивіться. І зараз сюди ми покладемо яйце і подивимось, що трапиться. Кладемо обережно, щоб не розбити. Дивіться, вуаля! Яйце тримається на поверхні, воно плаває. Бачите? А це яйце в звичайній воді опустилось на дно. Ось такий секрет. Чим більше солі у воді, то важче в ній потонути. Ну що, дякуємо тобі, краплинка, за стільки сюрпризів. Діти, якщо вам сподобались досліди, можете їх робити самостійно. Тільки усі досліди треба робити за допомогою дорослих. Чекаю фото та відео з вашими дослідами. До нових зустрічей! Бувайте!